Повітряні сили Сполучених Штатів оголосили про початок розробки недорогої перехоплювальної ракети, призначеної для запуску з наземних і повітряних платформ. Мета проєкту – створити масовий і доступний засіб у рамках програми доступних масових боєприпасів, щоб мати можливість протистояти загрозам у великих кількостях без надмірних витрат. Завдання інженерів полягає в тому, щоб забезпечити ціну однієї ракети нижчу за п'ятсот тисяч доларів і зробити систему максимально модульною. На першому етапі передбачено застосування з наземних пускових установок, але далі має з'явитися можливість запускати ракети з літаків, що розширить спектр застосувань проти безпілотних апаратів та ворожої авіації. План також передбачає налагодження серійного виробництва приблизно тисячі одиниць щороку. Для скорочення часу розробки проєкт опиратиметься на компоненти з високим рівнем технологічної готовності, що дозволить швидше перейти до демонстраційних випробувань і оцінки ефективності системи.